Цільова програма розробки містобудівної документації в Нікополі на 2012-2015 роки була затверджена депутатами 30 листопада 2012 року. Вона передбачала розробку плану зонування території міста. Він дозволить чітко розподілити за цільовим призначенням території Нікополя.
План зонування території – це містобудівна документація, яка є складовою генерального плану міста Нікополя, який ми затвердили у січні місяці 2014 року. Це є один із основних документів для стратегічного розвитку міста. План зонування території – це документ, який передбачає використання земель, які знаходяться на території міста, їх режим використання, а також містобудівні умови і обмеження до використання якоїсь любої земельної ділянки. По-перше, це дасть відкрито проводити процедуру виділення земельних ділянок для містобудівних потреб, для підприємців, для потенційних інвесторів, а також зробить цю процедуру простою, зрозумілою для всіх і забезпечить іменно використання земельних ділянок за їх призначенням.
Розробником проєкту стало державне підприємство «Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст Діпромісто імені Білоконя». Розробка плану тривала близько року у співпраці з архітекторами міста, містобудівною радою, громадськими організаціями. Були враховані всі зауваження та пропозиції. Проєктувальник Євген Єжов показав присутнім розроблений план, на якому Нікополь поділений на 20 зон – виробничі, невиробничі, житлові, курортні, а також зони історико-культурного, інженерного, транспортного та іншого призначення.
Зачем это сделано? Чтобы появилась возможность, собственно, пользоваться генеральным планом, контролировать градостроительные процессы, которые происходят на территории города, собственно, улучшать ситуацию по охране окружающей среды, по санитарно-защитным зонам. Ну и вообще это унифицирует процесс, собственно, разрешительный в плане ведения бизнеса, в плане освоения территории, застройки и прочее.
Всі документи стосовно проєкту зонування доступні кожному мешканцю Нікополя. Їх можна знайти та ознайомитись з ними на офіційному сайті Нікопольської міської ради або в управлінні містобудування та архітектури.